Фронтальна група зубів в цілому в нормі, також 16-й зубчик в нормі.
Стомат-кабінет на колесах обладнали у Вінниці. Лікар-стоматолог Олександр Вайсман каже, тепер зможуть доїхати до оборонців і будь-де запломбувати зуб, зробити рентген і навіть провести протезування чи операцію.
Ті послуги, які можуть надаватися тут, вони не можуть надаватися у всіх поліклініках. Тобто це якісно буде, це буде швидко і з гарантією. Обладнання, воно є нове, воно підходить по всім новітнім стандартам і воно якби дає можливість комфортно працювати лікарю і комфортно знаходитись пацієнту в стоматологічному кріслі. Тут настільки все компактно і розумно розставлено, що якби не створює дискомфорту. Все, що потрібно, тут все є і все знаходиться поруч.
Переобладнанням автомобіля швидкої на пересувний стоматологічний кабінет займався приватний підприємець Олександр Барановський. Каже, разом із колегами та волонтерами придбали все необхідне начиння – від ліків до медичного обладнання. Загалом витратили більше мільйона гривень. Фургон надала ж місцева влада.
Ми отримали пустий автомобіль, і в цей автомобіль було вирішено встановити обладнання стоматологічне для повноцінного прийому. Приміщення у нас таке маленьке, і треба було розмістити найоптимальніше, комфортне, ергономічне маленьке обладнання, і щоб воно функціонувало. Найголовніше – це стоматологічне крісло, світильник робочий, рентген-апарат, сканер фосфорних пластин, який передає зображення, яке зроблено за допомогою рентгена, на комп'ютер. На комп'ютері вже йде повна візуалізація цього рентгену. Стерилізаційне обладнання, автоклав, компресор стисненого повітря, аспірація, система чистої води, яка подається на обладнання, вона знаружі стоїть, дві пляшки. В одній пляшці у нас безпосередньо дистильована вода, в іншій пляшці може бути спиртовий розчин, для того, щоб замінювати після роботи воду на спиртовий розчин, який в подальшому не зможе замерзнути.
Створити такий мобільний стоматологічний кабінет вирішили ще восени, розповідає директор медичного стоматологічного центру Андрій Філевич. Каже, багато його колег не раз їздили на фронт і лікували оборонців там. Така автівка дозволить допомагати захисникам планово, лікувати більше пацієнтів. Роботи тут вистачатиме. Наразі близько 20 його колег вже висловили бажання приєднатись до виїзних бригад.
Буде 4-6 бригад по 3 чоловіка. Обов'язково має бути лікар-стоматолог-хірург, лікар-стоматолог-терапевт і медсестра. Один із лікарів, я думаю, що має мати або навіть і два, право Водити машину. Допомога буде надаватися в першу чергу військовим, звичайно, що безкоштовно. Поки є військовий стан, ми плануємо виїжджати у військові частини, у військові госпіталя, в місця, де дислокуються наші бригади, наші підрозділи.
Працюватиме пересувний стоматкабінет як від стаціонарної мережі, так і від генератора. Вже за тиждень, каже лікар, планують перший виїзд до пацієнтів. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.